Вперше у Коломиї відбудеться концерт Іванни Червінської. Етноспівачка, фіналістка проєкту «Голос країни», телеведуча родом з Печеніжина. У філармонії «Сокіл» разом із музикантом Геннадієм Бондаром представить витончену українську програму. Концерт відбудеться сімнадцятого лютого, початок о дев'ятнадцятій годині.
Сади буйно квітне черемшина.
Я народилася в Печеніжині, і серед тих людей, які не знають, де саме Печеніжин знаходиться, то я всім кажу, що я дівчина з Коломиї, уточняю так.
Їй аплодували різні глядацькі зали усієї країни, однак у майже рідній Коломиї Іванна Червінська зі своєю концертною програмою ще не виступала.
Отако, отако люди, не, не габзайте мене. Ну, я скажу так, я завжди хотіла, але просто коли ти для своїх, ти хочеш найкраще. І ти завжди чекаєш цього моменту, що буду в найкращому своєму якої, якоїсь подачі, коли я буду задоволена, тоді я представлюся своїм людям. Але я так розумію, що я як людина-перфекціоніст, я, мабуть, ніколи і не дойду до того моменту, коли от буду я задоволена всім. І ми вирішили, що коли, як не зараз.
Летіла зозуля через мою хату.
Я і у великому передчутті, і у хвилюванні, тому що оскільки я з Коломийського району, мені би хотілося якнайкраще подарувати враження слухачам.
Співачка каже, на глядачів чекає приємна, дружня, домашня атмосфера з піснями, які давно усім відомі.
Програма побудована на українських народних піснях. Просто будуть в такому нашому баченні, в сучасних аранжуваннях. Це буде така атмосфера з свічками. Дуже все буде таке приємне, світле, ніжне. Я думаю, що це буде вечір, який не залишить жодного слухача байдужим. І знаючи, що в нас всі тут люди дуже співочі, я думаю, що в нас буде такий дуже гарний хор.
А компонуватиме Іванні Червінській у Коломиї Геннадій Бондар.
Упала мі краса до води, до води.
Один з кращих акустичних гітаристів України – це Геннадій Бондар. Ми з ним співпрацюємо ще з, мабуть, дві тисячі шістнадцятого року. І вона була дуже вдала, тому що ми разом спочатку створили пісню «Летів пташок», яка якраз мені допомогла довго пробути на проєкті «Голос країни».
Концерт Іванни Червінської відбудеться у Коломиї сімнадцятого лютого у філармонії «Сокіл». Початок о дев'ятнадцятій годині.
Ой, вербиченьку, чарівниченьку.
Дорогі прикарпатці, мені буде надзвичайно приємно, якщо ви прийдете на концерт, який відбудеться сімнадцятого лютого у філармонії «Сокіл» о дев'ятнадцятій. Ми будемо створювати дуже гарну атмосферу. Повірте, це буде незабутній вечір, і я буду дуже щаслива, якщо ви розділите його разом зі мною.